Друзі, всім добрий ранок. У нас трішки дуже багато було роботи. Навіть не було часу знімати ні на відео, ні на TikTok платформу, а так само YouTube. Ми повертаємось. Повертаємось і буде повернення наше якісне. Дивіться, в кого є трактор Скаут, прошу написати, в кого які дефекти, які проблеми були з тракторцями. Тому, як я й говорив, що можливо буде бесіда з офіційними представниками тракторів Скаут. Тому чекаю вас в коментарях. У нас уже 150 мотогодин. Тракторець працює. Проблем поки ніяких немає. Тому чекаю вас в коментарях.